Мирного неба над головою, шановні українці. третього дев'ятого двадцять другого. Екс прикордонник України Andrii Fedevych із Стокгольма. І що, у Верховній Раді був прийнятий законопроект сімдесят шість сімдесят вісім. В цьому законопроекті говориться про збільшення акцизу на пальне. Звичайно, тому що введений військовий стан, навіть не стан війни. Для кого це вплине саме більше? Це саме більше вплине на громадян України. У мене таке враження, що їх вже принизили, далі вже нема куди принижувати. Візьмемо рік назад було велике будівництво, а я це називав велике крадівництво слуг народів. А зараз буде збагачення на законопроекті від негідного депутата під номером сімдесят шість сімдесят вісім. Шановні українці, попрошу в слідуючий раз, в десятому скликанні, дивитися і думати, кого вибирати. Влада зелених – негідна влада. Ганьба їм. Аналогічно, як і влада Порошенка. Ганьба, яка була до влади зелених. І зараз про себе. Шановні друзі, третього дев'ятого двадцять другого в мене немає паспорта, мені не віддала поліція. В мене немає документу, який посвідчує особу, в мене немає статусу в Стокгольмі, в Швеції. Я в Україні був бездомний, Кирилівська три А, так і зараз в Стокгольмі, в Швеції бездомний, Кирилівська три А, ні. Мультергаттен дев'ятнадцять. Тільки є одне но. До мене, як до учасника бойових дій, я далі буду стверджувати, це в обличчі всіх учасників бойових дій України звертається як до бидла. Влада Швеції. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам, смерть мертвякам смердючим Росії. Andrii Fedevych, екс-прикордонник України.